Вітання, магазин Аврора, 29 гривень шоколад Міленіум, 22 гривні трубочки вафельні. 44 гривні набір цукерків новорічний. 39 набір цукерок Королівський шарм. Є два смаки. 12 гривнів шоколад молочний Міленіум. 15 гривнів фігурка шоколадна, сніговичок. 8 гривнів круасан з наповнювачем вишневим. 14 гривнів напій енергетичний, без цукру. 19 гривнів напій та 22 гривні. 8 гривнів сік Вінні в асортименті 300 мл. 27 печиво. 29 чай чорний розсипчастий. 14 чорний чай 3 слони, лісова ягода. 42 гривні кава Якобс. 88 гривнів кава Якобс. 24 фольга. 34 насіння соняшника. Вафлі Світоч Артек 15 гривнів з ароматом сиру. 9 гривнів кільця хрусткі. 14 гривнів попкорн. 17 гривень палички. 179 кошик ажурний з кришкою. Є різні варіанти кольорів. 88 бокс. 9 гривнів свічка побутова біла. Підсвічник скляний 39 гривень. Підсвічник новорічний 24 гривні. Підсвічник скляний 32 гривні. 24 набір свічок чайних з ароматом. 6 штук. 44 набір підставок. 179 капсули для прання Персіл. 21 гривня плин для посуди. 42 гель для душу.
27 гривень крем-гель для душу та 59 гривень крем-гель для душу Фа. 9 гривень папір туалетний. 24 гривні рушники паперові. 39 серветки вологі. 55 гривень. 49 набір паперу туалетного. Аромадифузатор 149 гривень. Сироп для кави 29 гривень в асортименті. 39 шкарпетки чоловічі. 22 гривні шкарпетки для дітей.